Вітаю, друзі! Мене звати В'ячеслав, ви на каналі Канада Моя Історія, і я живу в Канаді вже біля 10 років з моєю родиною. На цьому каналі я ділюся з вами своїм досвідом життя, роботи в Канаді, а також ділюся з вами останніми новинами, які тут відбуваються у нас в Канаді, навколо Канади, ну і з всіма нашими тепер вже придурашними сусідами Сполученими Штатами Америки, ну принаймні з їхнім придурашним президентом. Тому що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Іванович Трамп зараз основний ньюсмейкер. Ну, як би ми цього не хотіли, але так воно і є. І ось Дональд Трамп зателефонував нашому прем'єр-міністру Марка Карні. Вони поспілкувалися. Обидва написали, що було нормальне спілкування, хоча після цього Марк Карні сказав, що Канаді тепер треба вже розуміти і зрозуміти, що життя як раніше не буде, що тієї орієнтації на Сполучені Штати Америки як на партнерів і на друзів більше не буде, що Канада буде зараз швидко мінятися для того, щоб переорієнтуватися на інші якісь ринки і на інших партнерів. І це правда. Також зараз вже випливає потрохи правда, чому це Дональд Трамп так обізлився на Канаду, чому Дональд Трамп так внаглу вирішив наїхати на Канаду. І про це ми з вами поговоримо в цьому відео. Але спочатку, друзі, я хочу вас всіх подякувати. Я хочу вам подякувати за вашу шалену підтримку, за ваші підписочки, за ваші вподобаєчки, за те, що розповсюджуєте мої відео, посилання на мої відео і на мій канал в соціальних мережах. Велика вам дяка за це. Ну і за ваші коментарі. Мені завжди цікаво читати, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами розповідаємо. Так ось, тепер перше. Чому Дональд Трамп наїхав так на Канаду? Ну, наїхав просто, як гопнік наїхав. І зараз вже випливає така інформація, що Дональд Трамп образився на Канаду за те, що Канада відмовилась підтримати Дональда Трампа в його наїздах на Європу, в його наїздах на Україну. Дональд Трамп хотів, щоб Канада його підтримала, але канадський уряд, тоді ще був Джастін Трудо і вже зараз Марк Карні, вони відмовились це зробити. І Канада зробила вибір Європейський Союз, а не Сполучені Штати Америки. І це те, що образило Трампа, і це саме чому він вирішив так жорстко наїжджати на Канаду з всіма своїми дурацькими тарифами, безглуздими, до речі, тарифами. Самі американці від цього страждають, там багато бізнесів зачиняється зараз в Сполучених Штатах Америки, тому що Ці тарифи, вони б'ють не тільки по канадцях. Звісно, в Канаді у нас також це відчувається і буде ще більше відчуватися, якщо він введе ще більше тарифів. Але і Сполучені Штати Америки також від цього страждають. І як би там ні було, але це недорозуміння, воно розуміє, що так, це б'є також і по його країні, тому що його ж люди, його ж виборці йому вже стукають у всі щелі, у всі двері і кажуть: схаменись, ну вже так неможливо. І коли він зараз сказав про ці тарифи, що будуть входити з 2 квітня на автомобілі канадські, тобто це буде взагалі дуже серйозний удар, так і потужний буде удар проти Канади, проти канадських робітників, які задіяні в цій індустрії. Але Марк Карні і Форд, вони підготували свої відповіді, і відповіді потужні такі. І зараз є вже такі чутки, що Марк Карні пригрозив, що він винесе на продаж американські бонди в великій кількості. І це взагалі може обрушити ринок Сполучених Штатів Америки. Тобто це буде дуже болячий удар для Сполучених Штатів Америки. І це президент Сполучених Штатів Америки, <laughs> якого ми з вами всі чудово знаємо як соціопат Донні, він перший подзвонив Марку Карні. Хочу вам нагадати, що наш прем'єр-міністр Марк Карні, він сказав, що він не проти, він хоче розмовляти з президентом Сполучених Штатів Америки, він хоче обсуждати всі проблеми, які існують між нашими двома країнами. Але він буде це робити тільки тоді, коли президент Сполучених Штатів Америки зміни риторику щодо Канади і перестане погрожувати анексією Канади. Це були слова Марка Карні, і він їх дотримався. Він не дзвонив, але позавчора з ним зв'язався офіс Трампа, і вони попросили про розмову між Трампом і Марком Карні. І вчора ця розмова відбулася. Звісно, що зараз робити висновки дуже-дуже рано. Тут дехто кричить, що окей, все, Канада прогнула, Канада нагнула. Сам факт того, що Дональд Трамп подзвонив перший, так, це означає, що Канада прогнула, що Канада нащупала знов больову точку, на яку надавила, і Дональд Трамп просто подзвонив, тому що боляче, так, не тому, що йому там жалко або ще щось. Це гопнік, на якого можна тільки бити, з ним не можна домовлятися. Коли кажуть, що з Трампом треба домовлятися, це все чепуха. Він не розуміє, коли з ним домовляються, він розуміє тільки силу. І виглядає так, що зараз уряд Канади нащупав знов таки больову точку, надавили, дали йому по зубах. Він заскулив, подзвонив, попросив цю розмову з Марком Карні. Але, судячи з тієї офіційної інформації, яка є із Білого дому, із нашого прем'єр-міністра кабінету, важко зробити якісь висновки. Тому що, ну, все, що ми з вами бачимо, це що розмова була продуктивна, розмова була гарна, домовилися продовжувати домовлятися. <laughs> Тобто домовилися, що наступний раунд у них зустріч пройде після наших виборів, які тут відбудуться у нас 28 квітня. І тоді вже буде все це рухатись якось далі. Я думаю, що Дональд Трамп подзвонив, щоб прощупати наміри Канади, наміри уряду Канади щодо 2 квітня, тому що тарифи повинні вийти 2 квітня. Ось я так думаю, що після 2 квітня ми з вами побачимо реальну картинку, чи ця розмова привела до чогось, чи ні. Якщо Дональд Трамп нічого не змінить, якщо він залишить ці тарифи на наш автопром, а Канада відповість йому, ну тоді це було впусте. Да? Тобто, ну, поговорили і поговорили. Якщо Дональд Трамп не введе ці тарифи і Канада не буде вводити відповідні тарифи, то це буде означати, що дійсно Марк Карні прогнув, продавив Трампа конкретно, і Трамп вирішив відкласти ще тарифи на певний час. Тобто 2 квітня буде така дата, коли ми з вами зможемо зрозуміти, чи були ці розмови між Трампом і Марком Карні дійсно якимось продуктивними і до чогось призвели. Але знов-таки, <clears throat> як би там ні було, сам той факт, що Дональд Трамп перший задзвонив і перший запросив нашого прем'єр-міністра поспілкуватися, це вже перемога і досить така серйозна перемога Канади у цьому протистоянні. Я думаю, що Дональд Трамп чудово розуміє, що Канада не буде давати задки, що Канада буде й далі гнути свою лінію. Він думав, що він просто може прилякати, налякати, канадці спугаються, лапки підіймуть і прогнуться, і він зможе ліпити з Канади все, що захоче. Але він отримав відсіч, він отримав таку серйозну відсіч, і він зрозумів, що, ну, на сьогоднішній день, давайте будемо відвертими, він відштовхнув Канаду від Сполучених Штатів Америки так далеко, як не міг би відштовхнути, я не знаю, ну, я не знаю, хто би міг би так відштовхнути. Тобто він не просто посорив два народи, дві дружні країни. Він зараз згородив такий бар'єр, таку стіну між двома цими країнами, що Канада вже не буде відступати назад. Ну і так, Канада вже взяла курс на більшу інтеграцію з Європейським Союзом, і Марк Карні перший свій візит зробив саме в Європейський Союз, а не до Сполучених Штатів Америки, як це було раніше всю історію, коли новий прем'єр-міністр, перша подорож завжди була Сполучені Штати Америки.
Тобто Трамп наробив багато проблем, наробив багато таких ділов, які просто так вже не викреслиш. І канадці цього не забудуть. Тож, друзі, чекаємо з вами 2 квітня. Подивимося, як будуть розгортатися події 2 квітня. Чи залишить Трамп ці тарифи, чи не залишить, чи знову їх відкладе на місяць, чи на скільки там, на якийсь там термін. І вже після цього ми з вами зможемо зробити висновки, чи це була продуктивна бесіда між Карні і Дональдом Трампом, чи це Дональд Трамп просто прощупує щось, там своє хоче дізнатися, визначитися, а Канада так і буде битися далі з цим монстром. Я знаю, я чув від деяких блогерів, що нібито Дональд Трамп визнав суверенітет Канади. Це неправда. Такої інформації у нас немає. Жоден з офісів, ані Марк Карні, ані Дональд Трамп, ані якісь інші офіційні спічери не казали цього, що Дональд Трамп визначив це. Це просто роблять зараз припуску, тому що Трамп подзвонив перший, а Карні казав, що він не буде спілкуватися з Трампом, поки той не визначиться стосовно Канади, не зміни риторику. Тому деякі люди зараз намагаються це трошечки приписати, знаєте, <laughs> скажімо так, прималювати те, чого поки що, на жаль, не існує. Будемо чекати, будемо чекати. Давайте будемо з вами дивитися разом, як будуть розгортатися події тут у нас в Канаді. Будь ласочка, підпишіться на мій канал, якщо ви на нього не підписані. Багато вас смотрить, мене ще не підписаними. Це не чесно. Будь ласка, підпишіться. Поставте вподобайки цьому відео і, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте. Принаймні напишіть мені, чи правильно Канада зробила, що відкинула Сполучені Штати Америки і вирішила йти пліч опліч з Європейським Союзом і з Україною. Чи, можливо, Канаді треба було також перевзутися і не мати цих проблем зараз з сусідом Дональдом Трампом. Ну і напишіть мені, що ви думаєте стосовно цих перемовин. Чи продавить Канада Дональда Трампа остаточно, чи ні. Мені буде цікаво дізнатися вашу думку. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!